Шкільні сніданки вартістю сім гривень. У новому навчальному році, як торік, харчування у школах Івано-Франківська буде безкоштовним. Щоправда, лише для школярів молодших класів, дітей пільгових категорій та втікачів зі Сходу. Про це домовилися на розширеній нараді відповідальні за організацію учнівського харчування у навчальних закладах. Попри це, обговорили низку проблемних питань щодо організації гарячого харчування у школах.
Враховано ваші пропозиції. Можливо, щось буде мінятися, але ми також моніторимо ціни і бачимо, що принаймні зараз ситуація така, що можна принаймні втриматися, мені так здається. Якщо ні, будемо прислухатися до ваших пропозицій, але маємо на увазі важливий момент. Ціна сім гривень затверджена рішенням сесії, є кошти передбачені і дуже непросто в зв'язку з нашим законодавством здійснювати якісь зміни і вносити якісь пропозиції.
Окрім того, що вартість шкільного обіду підвищувати не будуть, підприємці зобов'язані не лише вкластися у цю суму, а й мають безкоштовно харчувати дітей-переселенців. Наразі у міських школах навчається сто шістдесят дітей війни різного віку.
Можливо, приватні підприємці, які мають можливість таку, зможуть організувати додатково за рахунок власних коштів, тобто за рахунок власного прибутку харчування цих дітей. Тому нам треба думати, вирішувати разом з керівниками закладів. Ми будемо, ми їх десь зобов'язали шукати додаткові кошти, тобто це не обов'язково будуть кошти з одного джерела. Нам треба зробити так, щоб цим людям, цим дітям допомогти.
Освітяни стверджують, вартість сніданку в Івано-Франківську найвища в області. Відтак обіцяють ретельно контролювати підприємців щодо якості обідів. При цьому наголошують, у шкільних їдальнях харчується трохи більше, аніж половина учнів. Ірина Тимчишин, Ігор Духович. Окрема тема.